Трігер, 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 трігер. Усюди лізе оце слово. Але мало хто розуміє, наскільки це серйозний термін. Зрозумійте, будь ласка, проблема тригеру у тому, що інколи людина його не знає і активувати, ну, ще можна назвати ретравматизація. Цю ретравматизацію або цей тригерний елемент може активувати манюсінька отака дія, просто маніпусік. Наприклад, ви йдете по вулиці, і якийсь чоловік позаду вас громко-громко крикнув: «А ну стій!» Причому він це міг кричати своїй дитині, там, своїй собаці, взагалі наліво. Але якщо у вас був схожий травматичний епізод, котрий почався з цієї фрази, і далі була біль, і ви про це забули, ви аж підскочите і почнете тікати. Тобто ваш мозок відразу може це згадати. Причому, зрозумійте, будь ласка, ви можете там 5 років про це не думати, навіть 10 років. В мене була клієнтка, у котрій травматичний епізод, досить таки серйозний, був 17 років тому. І 17 років після цього жодна, скажімо так, особистість не тригернула та не зробила ретравматизацію. Але одного разу, випадково, так обставини склалися, що ця подія була дуже схожа на початок тієї події. І це викликало ступор, сльози, крики. І людина, котра це викликала, взагалі не зрозуміла, що відбулося. І навіть це могло привести до дуже серйозних наслідків. Потім ці люди вийшли до мене на консультацію, ми знайшли цей тригер, я їм пояснив, що з ними відбулося і так далі. Так що зрозумійте, будь ласка, тригером може бути будь-яка дія або совокупність дій, імітуючих травму, або початок минулої травми, зрозумійте. І не треба це, скажімо так, мінімізувати вплив тригерних елементів на сам тригер. Бо, зрозумійте, якщо ви цього не іспитували, дай Боже, щоб ви це і не іспитали. Але якщо ви це коли-небудь відчували, що і ви не розумієте, що далі відбувається, мені вас шкода, бо це дійсно болісно, це неприємно. Особливо, коли ви людина розумна і ви розумієте, що це був якийсь маленький епізод, і він не схожий на ту травму. Але настільки болісно, настільки хочеться кричати, плакати або проявляти інші емоції, що ти дивуєшся з себе. Ну і починається вся ота петрушка.